Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я разом з Стасом будемо грати в гру Sos Ops.
Всім привіт і приємного перегляду.
Окей, давай виберемо карту якусь, яку будемо грати.
Полетіли.
<laughs> А, ти карту вибираєш. Ну, підходь. О. Так, а ну, самий низ прокрути.
Так, і що вибирати?
А, воно мені не крутиться, я поняв. Давай з потягом, там є одна така карта. Її вибери. О, да, все. Ідемо. Це навчальний центр, нам не сюди. Ідемо в гараж. Ой-ой, якось дергає мене. Я не можу зайти в гараж. О, все, нарешті. Сідай в машину. Капець мене дергає. Так.
Все-таки туди.
Ну, коротше, просто зайди. Машина там не обов'язково.
Так.
Так, окей. А, нам удобно. А, все, давай. Погнали. Спідран.
Що?
Ова. Тут бігати можна?
Да.
Хоба. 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 Спідран. <laughs> Улетів.
Трошки не вийшло хоба. Я трохи хоба погано зробив.
Не підіймається. <laughs> О, тут. А, точно, і spawn point же ж на двох ставиться вроді. Ну все, я поїхав, давай, їдь за мною. Тобто, не поїхав. Це.
Де?
Ого, цікаво. Ну, понятно, я буду все проходити, ти будеш просто за мною там.
Так, все вірно. Ну, не пригає нормально.
Нормально все пригає.
Та я впав.
Скільки? 4 хвилини це все має бути.
А в яку сторону? А в яку сторону, а в ту сторону. 3, 4.
4! Ху-ху-ху-ху-ху. Схватись за щось, йой-моє. Я надіюсь, там spawn point поставився. Ну, типу, а, не поставився. Ну ладно. Вставай, вставай, роботяга. Ей! Ей! Не прилети, не прилети, не прилетів, дуже добре. І все. Наступний цей вагон. О, ти даже ззаді. Нормально, нормально.
А! Я до одної допригнув, до другої ні.
Ой, ой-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 ой. Там же недалеко і цей і початок потягу. Ну, для мене, для тебе не знаю, де там є.
Я заді тебе.
Саме важче зараз.
Саме важче це в коробки залізти.
Та які коробки? Наш тобі в них залазити? Тобі треба через них.
Ну, через них.
Просто спригни з потяга і все. І ти заспавнишся там, де я. Та блін.
До речі. Я не
У мене проблеми з цими дошками. Оп. Перелетів, та що ж таке. 4 хвилини, блін. <laughs> Не знаю. Якщо таких дошок більше не буде, то я думаю, ми встигнемо. Та блін. <laughs> Ей. Ми з тобою просто навіть не попали на першу нормально. Тут. Все, піднявся. Так, я вірю, я пройду. Я зможу. Блін, не зможу.
Мене воно взагалі тепає кудись. Не туди.
Та блін, тут ще пробуй розвернися на місці. Це капець. Та блін. <laughs> Так. Хоба. Наш ти мене підбив? <laughs> Ну ладно.
Я почти допригнув.
Угу. Ти взагалі в сторону полетів.
Але хоч нижче. Це добре.
І перепригнув. Блін, це капець.
Не допригнув.
Ей, вже на три зірки ми не пройшли. Хоба. Так.
Дай Бог, щоб ми взагалі пройшли.
Ну, реально. Та блін, ну. Це таке. Головне вообще пройти реально. То на який там час, головне вообще пройти. Особливо ці досточки. Ей, ей.
Ай, блін. Ай, капець.
Хоба, перша є. А я можу одразу на другу? Блін, ні.
Угу.
Треба по порядку все ж таки. Так, окей. Перша ми з тобою пригаємо разом, <laughs> але ти впав. Так. Сюди. Давай. Ап! Обережно, обережно. Пригаємо. Нарешті! Ой, йо-моє.
Нарешті. Нарешті.
<laughs> Пройшли. Хух. Ще одні. Ну, це затягнеться, звісно. Надовго. Ей! Ей!
Ці якісь ніби легші.
Не знаю, на рахунок легше, але пройшли.
Я пройшов.
Я також.
Я пройшов.
Я також.
Як залізти?
Береш і залазиш. Залазиш, все просто.
А я лучше впаду.
Тун-дун-ду-ду-дун-дун-ду-дун-дун-ду-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Давай, іди сюди. Важіль це я сам не зможу. Чи зможу, я не пам'ятаю. Напевно, ні. Чи зможу? І не зміг, тут трохи залишився. Помагай. Давай, давай.
Куди тобі треба?
Ну, на червону.
А. Помагай.
То я тянув. <laughs> Ой, вже ні, вже не тягну. Давай і... О! Скільки?
Ура!
6:40. Пройшли першу карту. Ай, тут можна вилізти.
Доволі швидко.
Ну прямо взагалі. Так, давай, заходимо сюди. Заходь.
Так, я вже біжу.
І так, знайти фігурки. Фігурки машин. О, ага. <laughs> Побігли, як сюди зайти? Десь звідси. Це хто там ходить? Ти куди пішов?
Де? Я заплутав. А, все знайшов.
Ну, цей поки двері знайде. Так, тут нічого. З якого тут поверху починати? А, треба ще вище. Ресторан. Угу, важні. А, шлях на четвертий поверх тут писало. Але тут третій все-таки зайти. І... Ага. Ну, брати ці машинки потрібно. Так, перша є. Перша є. Тут ще друга, третя. Тут їх три. Чи більше? Чотири вроді.
Угу, я вже бачу пару.
Ну, вони підсвічуються, бо я їх тримаю.
А, ти їх тримаєш. Ну тоді.
Тут ти на третій поверх піднімешся, тут зайдеш в цей тунель, там дві машини знайдеш.
Бачу.
Чи я сам їх візьму, я не знаю. Напевно, сам їх візьму. Бо ти якось довго йдеш. Так. Машина. Алло, машина не піднімається. О, піднялась нарешті. Як цю другу достати? О, все, дістав.
Перша, друга. Зі мною вони їдуть? Чи вони там... Блін. А, все, добре, дві їдуть. Дві їдуть, скільки тут в загальному? 8 хвилин на 3 зірки. Ну, не знаю, чи пройдемо ми за стільки. Побачимо. Ну, я то знайшов шлях на четвертий поверх. Я пам'ятаю, що тут треба машинки занести.
Угу. Я ніяк не можу запригнути.
<laughs> Так довго?
Вузький прохід. Так.
Так, тут начебто більше немає. І ось сюди на низ, ладно. Ти навіть з третього поверху не можеш попасти в цей акваріум, чи з акваріума не можеш?
Навіть з третього поверху.
Капець.
Угу.
Знайдіть шлях на четвертий поверх. А де цей четвертий поверх починається? Я не на ньому ще? А, йдіть до шафи. Нащо мені туди назад бігати це все? Так, до речі, тут двері відкриваються? Ні. А ось тут. Тут відкриваються. Тут є якась машинка. А є. Так, я її не взяв. О, тепер взяв. Добре. Ще тут ходити в цій грі неудобно. Ти там ще не піднявся?
Ні.
Капець. Так, скільки? Ще 3. Ну, ось цю одну, я не знаю, я не дістану. Напевно, там же Стасик буде летіти, її пропихне. Чи дістану? А, ось цю одну я бачу, вона тут є, а остання де? А, ну сюди, окей, сюди я зайшов. А остання. Напевно, вона десь тут. Не знаю, чи я ще не йшов.
Я залетів.
Ура! Тут навіть зайти не можна. Чи можна? Не можна. Побігай там, пошукай, може якусь машинку знайдеш, бо в мене щось їх не вистачає тут.
А, ні, все вистачає. Давай там ще один тунель, зайди в нього. Головне, не перепутай, не повернись назад. Машинка просто застрягла в тунелі, і треба, щоб ти її підштовхнув. Бо я туди не можу залізти. О, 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 все. Ну, якраз ти прийшов, і я, в принципі, все. <laughs>
Так, і все, ура!
О, якраз Стас прийшов і все закінчилось. От тебе тут тільки не хватає. Ну ладно. Все, на цьому відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Бувайте.